Всім привіт! Мене звати Діана Ловська і вас вітає подкаст «Tet-a-tech», місце, де ми говоримо про те, як захистити бізнес у часи загроз, кібератак і правових турбуленцій. Сьогодні з нами Владислав Павленко, юрист адвокатського об'єднання «Стратегічна адвокація». Ми сьогодні будемо говорити про те, як не стати жертвою рейдерства, як мислить бізнес у кризу і що в Україні досі працює, навіть коли здається, що все проти тебе. Привіт! І сьогодні ми розпочнемо з такого питання. Розкажи, будь ласка, взагалі про діяльність стратегічної адвокації. З яким запитом до вас можна звернутися?
Вітаю, дякую за запрошення. Ну, адвокатське об'єднання «Стратегічна адвокація» надає комплексні юридичні послуги, але здебільшого ми спеціалізуємося на захисті бізнесу, протидії рейдерству, вирішення корпоративних конфліктів і все, що з цим пов'язано, тобто якісь дотичні сфери. Але в цілому ми не обмежуємося, в нас є різні практики, і ми працюємо в різних напрямках.
Чому бізнес у 2025 році особливо потребує стратегічного захисту? Які ризики посилили? Що змінилось в політиці, законодавстві, можливо, технологіях?
Ну, по-перше, ми можемо казати, очевидно, про турбулентність політики. Ми можемо казати про те, що виникають багато нових рухів в політиці, які, в свою чергу, зумовлюють і турбулентність для бізнесу. Ми можемо казати в цілому про розвиток бізнесу в нашій країні. Ми розуміємо, що коли бізнес розвивається, будуть розвиватися і ті, хто цей бізнес намагається, там, умовно кажучи, там, йому завадити. Також ми можемо говорити про в цілому недоліки нашої правової системи, про прогалини в законодавстві, які досі існують. Ну, очевидно, ми намагаємося, ну, ми і наша держава намагається їх усувати, але маємо розуміти, що це не швидкий процес і може пройти ще багато років до того, поки наше законодавство воно стане досконалим і гарантуватиме на 100% там безпеку для бізнесу і там для звичайного громадянина.
А які наразі атаки на бізнес найпоширеніші?
Ну, серед найпоширеніших ми, як юристи, можемо казати про вплив правоохоронних органів, негативний вплив правоохоронних органів.
Угу.
Ми можемо казати про рейдерство, яке в нас досі не зникло, хоча вже воно, ну, в значно менших об'ємах, але воно все одно не зникає. Ми можемо казати про інформаційні атаки. Це також дотично до юриспруденції, тому що захист від інформаційних атак в тому числі в себе включає юридичні дії, юридичну складову.
А чи існує зараз така, знаєш, як нова хвиля рейдерства, як діджитал-атаки? Ну, ось то, коли, типу, на твій бізнес там всілякими IT-схемами, там, DOS-атаками, шпигунськими намагаються рейдернути, ось, знаєш, так, по-новому.
Ну, звичайно, існує, звичайно. Як я вже казав на початку, просто бізнес розвивається і будуть розвиватися, вочевидь, ті, хто хоче завадити цьому бізнесу або хоче з нього щось собі витягнути. Тому, да, набагато стає більше звернень з приводу саме якихось digital-атак, з приводу несанкціонованого втручання в якісь системи, які працюють, завдяки яким працює бізнес. Дуже багато пов'язано також з крадіжками, саме там з криптогаманців, з перехопленням коштів з цих криптогаманців і так далі, з відслідковуванням їх. І, ну, це все в комплексі, воно створює певні нові загрози, нові дійсно ризики для бізнесу саме сьогодні. Особливо, якщо ми кажемо там про IT-сферу, особливо, якщо ми кажемо про бізнес, який постійно користується криптою, це нормально, то, звісно, виникають нові виклики.
Ось ми зараз говоримо про найпоширеніше – це вкрадення грошей з криптогаманців. А що робити? Ну ось, з твого криптогаманця вже вкрали ці кошти. Який алгоритм дій?
По-перше, треба розуміти з самого початку те, що, ну, доволі часто просто коли заходить мова за крипту, люди часто думають, що там поліція, наші правоохоронні органи, вони не мають на це ніякого впливу і нема сенсу до них типу звертатися. Тобто це все намагаються вирішувати за допомогою там якихось айтішників, хакерів і так далі. Але це помилка насправді. В нас є кіберполіція, яка працює, яка функціонує. Я можу сказати, що зі свого особистого досвіду вони вже неодноразово себе ефективно проявляли в таких питаннях. Треба в першу чергу звертатися до них, але, звичайно, я рекомендую звертатися до юристів, до професійних адвокатів, які вміють правильно налагодити комунікацію з кіберполіцією, які вміють написати правильні процесуальні документи, які можуть зробити процес розслідування та пошуку цих коштів швидшим, прискорити його в рамках закону, звичайно. Та, як результат, найшвидше повернути ці вкрадені кошти з криптогаманців, вкрадені активи.
А як ось бізнесу взагалі не потрапити у таку, знаєш, як юридичну пастку? Що має там насторожити власника? Можливо, є якісь типові юридичні помилки там IT-компаній та стартапів, які вони допускають?
Найпоширеніша помилка IT-стартапів та компаній, які це запускають, це небажання звертатися до юридичних компаній, небажання отримувати юридичну допомогу, марні думки про те, що це нам не знадобиться, що ми працюємо в білу, нас ніхто не буде чіпати, в нас все окей, ми IT, передова стартап-компанія, але це досить хибна думка. Відразу скажу, з самого початку вже треба думати для того, щоб не стати жертвою там умовного рейдерства або тиску з боку правоохоронців, або крадіжок активів.
Треба бути готовим до цього. Як бути готовим до цього? Це з самого початку знайти для себе або компанію, або адвоката, або, можливо, найняти якийсь свій власний штат юристів, які у разі чого зможуть, по-перше, відреагувати, а як максимум з самого початку налаштувати все так, щоб зробити якісь негативні дії по відношенню до компанії було максимально складно, ну або практично неможливо. Звичайно, ну, це також не гарантує те, що 100% компанія буде завжди в безпеці, але значно зменшує ризики.
До прикладу, якщо я власник і я не хочу там собі робити одразу великий юридичний штат, чи можу я до вас звернутися за таким ось якось базовим пакетом консультацій щодо мого бізнесу, щоб ви якось подивились, мене насторожили, сказали, що ось тут може бути так, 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 ось тут потрібно звернути увагу.
Ну, звичайно, слушна думка. Потрібно з самого початку своєї діяльності звертатися до професійних юристів, людей, які в цьому розуміються, для того, щоб отримати від них базово хоча б консультацію, щоб вони подивилися, де є якісь проблемні аспекти, де якісь є прогалини, які можна усунути, як зменшити ризик там рейдерства або зменшити ризик тиску з боку правоохоронців. Це треба передбачувати, тому що багато компаній про це забувають, потім в них виникає якась ситуація, і вони вже потім йдуть до юристів, кажуть, вирішіть, у мене сталася біда, вирішіть мені, будь ласка, цю проблему і так далі, коли ну, вже об'єктивно складніше це вирішити. Тобто більш логічно і більш доцільно з самого початку цю всю стратегію вибудовувати, а вибудовувати завдяки кому? Завдяки професійним юристам. Тому так, ну і зокрема ми, от стратегічна адвокація, ми на цьому спеціалізуємося, ми надаємо консультації бізнесу, як убезпечити себе, на що звернути увагу, як діяти в тих чи інших ситуаціях, ми даємо якісь алгоритми дій, що робити, наприклад, коли до тебе прийшли з обшуками на твоє підприємство, що робити для того, щоб на твоє підприємство не прийшли з обшуками взагалі.
А є якісь міфи про юридичну безпеку бізнесу, які заважають діям? Ну, тобто, знаєш, там власник думає, що ось так от буде правильно у правовому полі, але, ну, типу, це дійсно буде заважати вашим якимось юридичним рекомендаціям, юридичним діям надалі.
Тут треба розуміти, що якщо власник бізнесу він не має фахової юридичної освіти, навіть якщо він має цю освіту, але не має досвіду роботи, він все одно не може на 100% вибудувати правильну стратегію. Цим має займатися професіонали. Це люди, які мають відповідний досвід, це люди, які вже мають досвід в якихось практичних кейсах. Тому я насправді не недооцінював би роль юристів і роль взагалі правової допомоги в наданні правової допомоги в діяльності бізнесу.
Треба розуміти, що кожен має займатися своєю справою. Якщо ти айтішник, якщо в тебе є своя компанія і ти на чомусь спеціалізуєшся, ти в цьому профі, будь ласка, працюй, але є профі в юриспруденції, які можуть тобі допомогти в юридичному полі. І не варто думати, що, типу, та, я сам там вирішу, мені там юридична допомога не треба, навіщо я буду там платити за це якісь там кошти, якщо я можу там спитати у свого знайомого, який там колись там 10 років назад закінчив юридичний факультет, і мені зараз все скаже, і я з цієї ситуації виберуся і без якихось там фінансових втрат, без вкладення якихось ресурсів. Це не так.
Є інша штука. Зараз ера чата GPT. Зараз складають договори юридичні з чатом GPT, а потім бізнесу гаплик приходить.
100% вже до нас неодноразово зверталися клієнти, які давали в позику кошти, доволі великі суми. Потім ти питаєш, а ви якось це підкріплювали якимись документами? Да, у нас був договір позики. Я кажу, а хто його готував? Я от читаю документ, дивлюся, і от думаю, от яка людина його готувала? Ну, от в неї... І вони кажуть, так у нас чат GPT, ми там написали. Ну, це насправді, якщо мова там йде про 1000 гривень, це ок, а якщо мова йде про великі кошти або там діяльність бізнесу, якщо ми кажемо про договори, які мають потім виконуватися реально, ну, це, звичайно, не варіант. Можливо, колись там через роки 2-3 ми дійдемо до того, що чат GPT повністю замінить юристів, але поки це так не працює. На жаль, це все дуже поки на примітивному рівні, тобто без юридичної фахової допомоги, без людини, яка спрогнозує, які можуть бути ризики при укладенні того чи іншого договору, ну ти якби його сам не складеш, і ти себе не убезпечиш.
Розкажи реальний кейс, коли бізнес ледь не втратили і як його взагалі вдалося врятувати. Що було там вирішальним? Можливо, папери, швидкість або командна робота. Як ви взагалі розбираєте такі ось історії?
Ну, в мене особисто на моєму практичному досвіді був кейс, коли до компанії прийшли з класичним примітивним рейдерським захопленням. Тобто спочатку рейдери вивчили структуру власності компанії, подивилися, хто приймає рішення, подивилися, хто там працює, почали проводити таємно переговори з бухгалтерами, з юристами, з співробітниками підприємства. Потім отримали доступ до ключів, до електронних ключів, до баз даних, якими користується компанія. Потім видаються підроблені довіреності на вчинення дій, проводяться загальні збори учасників товариства, змінюється структура власності, тобто, по суті, повністю юридично рейдерять бізнес.
Як цьому протидіяти? Тут треба розуміти, що все має бути в комплексі. Тобто не треба робити ставку на щось одне, не треба робити ставку на папери, на медійність. Це має все бути в комплексі. І якраз юристи, зокрема і стратегічна адвокація, ми як професіонали в цій справі, ми вибудовуємо комплексні стратегії. Тобто ми пропонуємо вже готові рішення, скажімо так, як себе захистити. Так, по-перше, це оперативне реагування. Це не має бути так, що коли до тебе прийшли з рейдерським захопленням, ти починаєш в попихах шукати собі компанію, яка тебе буде захищати. В тебе вже має бути на цей момент
Свої юристи.
вже так мають бути свої юристи, які будуть до цього готові, які вже знають специфіку твого бізнесу, знають, яка ситуація юридична, для того, щоб вони могли максимально швидко відреагувати на це.
Угу.
По-друге, треба довіряти юристам. Звичайно, треба там перевіряти якісь там ключові рішення, які ти приймаєш, треба все одно перевіряти їх, але в цілому не треба думати, що ти знаєш краще, як зробити. Тому що якщо ти вже звертаєшся до юристів, то тоді, будь ласка, довірся їм. Якщо ти їм не довіряєш, то тоді не звертайся. Треба вибудовувати комплексні стратегії, як я вже сказав, треба швидко, оперативно реагувати на події, потрібно відразу звертатися до відповідних органів, потрібно відразу реагувати в рамках в правовому полі, потрібно захищати себе. Більш за все, рейдери бояться протидії. Тобто їм набагато простіше, коли ти просто опускаєш відразу руки, і це для них легка здобич. Коли ти борешся, коли ти витрачаєш на це свій ресурс, здебільшого вони не доходять до тієї фази, їм це не цікаво. У них ціль легко захопити, просто прийти, зробити підроблені довіреності, змінити структуру власності, все. Тому треба застосовувати різні стратегії захисту, тобто битися в правовому полі, звертатися до судів, оскаржувати дії, звертатися до правоохоронних органів, писати заяви про вчинення кримінального правопорушення. Треба також вибудовувати правильну стратегію в інформаційному полі, оскільки ми розуміємо, що зараз ера цифрових технологій, ера медіа, тому здебільшого, коли рейдери діють, виходить, наприклад, на нашому кейсі відразу після того, як змінилась структура власності в цій компанії, пішли статті, що там старі власники – це рейдери, це люди, які незаконно там заволоділи цими активами, там починається низка статей, інформаційна кампанія. В цьому також потрібна допомога юристів. Саме юристи, вони можуть допомогти боротися з інформаційними атаками, і вони можуть підказати, на що зробити акценти.
Ось ти розповідав, як рейдери діяли інформаційно і робили такі наклепи статтями. А чи може бізнес себе такими ж статтями захистити?
Звичайно, бізнес має себе захищати в інформаційному полі також, і це має бути, знову ж таки, за допомогою в тому числі за допомогою юристів, які можуть всі факти, які викладені в цих неправдивих статтях, наклепах, як ти сказала, вони можуть це спростовувати. Спростовувати це так, щоб у стороннього читача у них дійсно, ну, вони для себе розуміли, що де наклеп, а де реальність. Особливо добре це працює, коли ти підкріплюєш ці спростування якимись документами, фактами. Коли ти про це кажеш,
Як вибудувати відносини з державою в складних кейсах?
відносини з державою потрібно вибудовувати завжди з повагою, завжди відкрито, завжди прозоро, але, знову ж таки, розуміти, що поруч мають бути люди, які тобі готові будуть допомогти в кризових відносинах з державою.
Давай такий приклад. Стається криза, ну, до прикладу, рейдерство правове. А хто має першим реагувати на це? Власник, адвокат, СЕО бізнесу, кому потрібно першому зателефонувати? Своєму юристу, чи там, я не знаю, мамі подзвонити, порадитись? Що, ну, який взагалі алгоритм дій, коли, ну, типу, на тебе йдеться великий тиск?
По-перше, ну, тут треба розуміти, що першим на себе удар буде завжди брати CEO. CEO вже має, перша людина, кому він має зателефонувати, це адвокату, для того, щоб не втрачати час. Зателефонувати юристам, відразу їм про це повідомити, що вони вже почали вибудовувати стратегію захисту, щоб вони могли оперативно відреагувати, тому що доволі часто від цього залежить ефективність захисту. Чим швидше ти звернешся, як до лікаря. Тобто, коли ти захворів, чим раніше ти звернешся, тим менше ризик того, що в тебе виникнуть якісь ускладнення. Тому, да, спочатку дзвонити завжди юристам-адвокатам, потім повідомити про це власника, ну і, звичайно, вже потім всім разом вирішувати, як з цієї ситуації виходити.
Що ви думаєте, коли чуєте «у нас усе під контролем, адвокат не потрібен»?
Ну, я думаю, що це дуже хибно, дуже помилково, дуже наївно так думати, що тобі не потрібен адвокат. Мене відразу це наштовхує на думки, що в будь-який момент, навіть завтра, до тебе можуть постукати в двері і сказати, а в тебе тут все там ок, там, з документами, в тебе там все ок з податками. Можливо, ти вчиняєш якісь незаконні дії. Або, можливо, ти там не справжній директор, а фіктивний. Хоча до цього моменту ти вважав себе справжнім директором. Тобто це дуже наївно так думати. В наших умовах, в наших реаліях, в яких ми наразі живемо, це критична необхідність мати юридичну підтримку, це критична необхідність мати поруч з собою людей, які можуть у разі чого тобі допомогти. Якщо ти не хочеш, звичайно, втратити свій бізнес. Якщо ти ставишся до цього, типу, що в мене є бізнес, я готовий його завтра втратити, то окей, тоді можеш не звертатися до адвокатів і до юристів.
А що вам доводиться найчастіше повторювати клієнтів, ну, на межі зриву, там, знаєте, такому?
Доволі часто приходиться повторювати, що не треба опускати руки. Треба боротися, і інколи в якийсь момент тобі буде здаватися, що ти вже програв, що вже нема сенсу витрачати на це ні ресурси, ні свої сили, нічого, але це помилково насправді так думати. Треба боротися, треба вірити в себе, треба вірити в адвокатів, які поруч з тобою, юристів. І треба знати, що в будь-якому випадку, якщо правда на твоєму боці, то ти переможеш. Це питання часу коли, але ти переможеш в кінці кінців. Я вже думаю, що пройшли вже насправді ті часи, коли можна було втиху там зарейдерити якесь підприємство, ніхто про це не дізнається, воно якось там пару років ти там поборешся, і потім про тебе всі забудуть, і все. І ти, типу, втратив контроль, і ти просто сидиш вже ні з чим. Зараз треба боротися, зараз є для цього всі механізми, все-таки ми розвиваємося, держава поліпшує умови для захисту бізнесу, держава дбає про те, щоб поліпшувалося законодавство, яке гарантує безпеку для бізнесу. Тому боротися і ще раз боротися.
І наостанок я хочу тобі зробити такий невеличкий бліц, відповідаю дуже лаконічно та коротко. Закон, який потрібно переписати.
Закон України про санкції.
Окей. Найбільш недооціненний захист для бізнесу.
Корпоративний договір.
Що таке юридична інтуїція і чи існує вона?
Ну, це в першу чергу досвід, напевно, помножений на уважність.
Тобто існує.
Існує 100%.
Останній кейс, який тебе надихнув.
Вдалося оберегти компанію від неправомірних дій її директора.
Дякую, Владе, за твої відверті відповіді. З вами був подкаст «Tet-a-tech». Бережіть свій бізнес, готуйтесь до найгіршого, але дійте стратегічно. І до зустрічі у наступних епізодах.